Привіт, моя дорогенька. Хочу подивитись сьогодні, яка причина його поведінки саме так, саме такої, да? Що є причиною такої його поведінки? Чому він так робить? Ти можеш поки підписатися на канал, щоб не загубити нові відео. Подумай про нього, будь ласка. Можливо, назви його ім'я. Давай подивимось, що відбувається. Спочатку, да, просто такий собі прогноз. О, що відбувається? Йде зміна, перехід, трансформація, що змінюється? Що змінюється? Слухай, взагалі таке відчуття, що в нього рух змінюється, бажання змінюється, розумієш? Що змінюється в, у ваших відносинах, да? А, хтось рубить з плеча, скажімо так. Хтось рубить з плеча, йде по головах, да? Просто безжалісна ситуація. Чому так? Чому так? Конфлікт. Ніхто не може вирішити це питання, тому що немає ясності на дні колоді. Бачиш, Луна? Немає ясності. Тут просто ніхто не може домовитися. Розумієш? Давай подивимось, чому так? Чому він саме так вчиняє? Що є причиною таких його дій і рішень? Що є причиною його рішень? Що є причиною його рішень? Це його бажання, це його наміри змінити. Він вирішив остаточно все змінити. Він відчуває, що контроль іде з його рук, розумієш, він не контролює ситуацію. От щось таке сталося, можливо, сварки якісь, можливо, якийсь напад, знаєш, може, ви посварилися, але він відчуває, що він не контролює ситуацію і він біситься через це. Йому потрібен контроль. Він любить, коли він е- ставить свої закони. Він любить, коли все відбувається саме так, як він хоче, так, як він сказав і так, як йому треба. А зараз як? А зараз він не контролює, бачиш?
А зараз відбувається все так, як хочеш ти. Тобто, можливо, знаєш, якісь були такі емоційний, емоційна якась розмова, да? Або ти щось таке сказала йому, або просто ти з'явилася в його житті така вся емоційна, він втрачає голову. Давай подивимось. Ні, ти знаєш, тут не про твою емоційність, тут дійсно йде, ну, не про те, що він втрачає голову, я маю на увазі, да? Тут дійсно йде про те, що він, а, от ця емоційність, він хоче себе вберегти. Тобто от він, він відчуває, що він не контролює ситуацію, він хоче повернути контроль над життям своїм і над ситуацією, і над своїми емоціями. Чому ти так робиш? Давай, що? Що не так? Чому ти так робиш? Чому? Причина твоїх дій, причина. Це бажання, це страсть, це бажання, знову ж таки, контролювати. Бажання мати, бажання володіти, бажання контролювати, розумієш? Боже, він такий, <laughs> він такий імпульсивний, він такий енергічний, от йому потрібен постійний рух. Це не та людина, це не той чоловік, який буде сидіти вдома і робити те, що говорить йому жінка. Та? І так, як говорить йому жінка, це не той чоловік. Він готовий взаємодіяти, да? Але він, знаєш, так, все рівно хоче, щоб йому був, був якийсь зиск з усіх цих розмов, да? Тобто він буде вибирати те, що вигідно для нього. От що б не було взагалі в його житті, навіть у стосунках, навіть у відносинах, він буде вибирати так, щоб було йому добре, щоб йому був зиск. Якщо його щось не влаштовує, він буде закінчувати взагалі, він рубить з плеча. Тобто тут така людина, яка не до кінця розбирається в ситуації і просто, знаєш, от рубить з плеча. Да, потім може дуже сильно жалітися і намагати все повернути. Тому що відчуває, що зробив не так. Я, я погорячився, да, я там поспішав, я, я не так там зрозумів, я сказав зайвого, вибач мене, будь ласка, я був не... Ну, тобто, розумієш, да, про що я?
Бачиш, тобто тут людина, яка просто з нічого кіпішує, з нічого. Оце він такий. Це його така натура. Розумієш, його натура. Що будеш робити? Давай так, чого від тебе очікувати? Чого від тебе чекати найближчим часом? Що будеш робити? Хоче помиритися. Він буде шукати шляхи. Він хоче помиритися. Ти розумієш, у нього розбите серце. Навіть, може, напише щось тобі, вийде на зв'язок. Йому дуже погано, він просто вбитий зараз, розумієш? Оце кохання, оце кохання, воно його просто довело, воно його вбило. Якась така була розмова, якраз така була ситуація, що вона його добила. Да, можливо, він сам винуватий в цьому, але ж вже сталося, як сталося. Буде виходити на зв'язок. Буде якась розмова, да? Будете щось обговорювати, те, що було, до чого прийдете. М-м-м. Треба навести лад. Ви почнете все з нуля, у вас є шанси. Будете наводити лад. І, можливо, ти тут навіть і головну таку партію зіграєш, розумієш? Буде, буде нове, буде новий етап. Тобто йдуть, ідуть, іде обнулення стосунків. Бачиш, іде обнулення стосунків. Да, все буде добре. Він так робить, тому що, бачиш, він така людина, він такий імпульсивний. От, от така людина. Звик так, щоб все було по тому, як він сказав. Я дякую тобі за перегляд. З таким імпульсивним чоловіком потрібно дійсно мати силу і впевненість в собі, бути з ним. Але він тебе дуже любить і страждає без, без тебе. Це видно, карти це показали. Я дуже дякую тобі за перегляд. Будь ласка, підписуйся, став вподобайки, щоб не загубити наступні відео. І, будь ласка, бережи себе.